Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми продовжуємо тему розпакування посилочок від підписників. І хоча в попередніх відео я казав, що вже не приймаю на певний час підгончики від вас, все одно мої постійні постачальники заліза в лиці підписників наприсилали мені ще трошки стафу під майбутні збірочки на розіграші та просто різні цікавиночки. Ну що ж, почнемо з першої маленької коробочки від Дмитра з міста Київ. В ній має бути процесор під одинадцять п'ятдесят один ві один сокет. Давайте подивимось. І Дмитро мене здивував, бо всередині коробочки лежав не тільки процесор, а ще якась відеокарточка. Не пам'ятаю, писав він мені за неї чи ні, ну давайте подивимось, що ж це у нас таке. Спочатку оглянемо процесор. І це у нас Core ай п'ять сім п'ятсот. Чотирьох'ядерний чотирьохпоточний камінчик на одинадцять п'ятдесят один ві один з частотою три і чотири гігагерци на ядро. Сподіваюсь, в скорому часі зберу на цій платформі якийсь комплюхтер на розіграш, бо вже треба переходити зі старих сокетів на щось сучасніше, але старого заліза у мене ще в запасах трохи є. І що ж у нас за відеокарточка? Якась лоу-профільна, з ді ві ай та дисплей-портом, і, судячи з усього, від компанії ей ем ді. Тут у нас ніяких позначок немає. Треба буде її вставляти, перевіряти або гуглити по серійному номеру. І я підозрюю, що це щось типу ар сім двісті п'ятдесят, якась оємна відеомапа з брендового системного блоку. Потім на стрімі подивимось, перевіримо, що це у нас таке і як воно працює. Подяка Дмитру за такі підгончики і рухаємось до наступної посилочки. А наступна коробочка від мого підписника Владислава з міста Запоріжжя. Ось така прим'ята коробочка нової пошти, якось її не дуже вдало доставляли. І тут у нас мають бути оперативні спогади, дуже добре запаковані. Дві планочки ді ді ар три пам'яті від Corsair ікс ем ес три серії по чотири гігабайти з частотою тисяча шістсот мегагерц. Класненькі такі в радіаторах, парні плашки і підуть в якусь круту ігрову збірочку. Це він зняв зі свого основного комп'ютера, коли зробив собі апгрейд і придбав трошки інші плашечки, і ці вирішив відправити мені на доброзбірку. Дякую, Владиславе, рухаємось до наступної посилочки. А наступна коробочка, напевно, від одного з самих старих підписників мого каналу, від Сергія з міста Миколаїв. Також він є адміном в моєму телеграм-чаті. Сергій постійно рекомендує та підказує мені якісь цікаві залізяки, котрі можна придбати по-бетменськи. Дуже давно дивиться канал, і в використанні комп'ютерного заліза, можна сказати, ми з ним чимось схожі. І він мав прислати мені блок живлення, простенький, для не дуже потужних комп'ютерних збірок. І всередині у нас лежав ось такий еф ес пі пі ен ар триста п'ятдесят на триста п'ятдесят ватів по дванадцяти вольтам, котрий видає двісті сімдесят шість ватт. Тихенький, зі сто двадцятиміліметровим вентилятором і повністю робочий. Ну, єдине, його треба буде відкрити, можливо, трішки продутий від пилу, а так у нас є підключення двадцять чотири чи двадцять пін на материнську плату. Є також в комплекті перехідничок з чотирьох пін на вісім пін живлення процесора, є саташка, і для якогось не дуже потужного П К старенький надійний еф ес пі підійде на відмінно. Дякую, пане Сергій, рухаємось до наступної посилочки. А наступна коробочка від мого підписника з Кривого Рогу Енді. Теж він постійно засилає мені дуже цікаві залізячки, корисні штуки. І давайте відкривати і дивитись, що ж там всередині. Перша у нас ось такий чохольчик на якийсь айподоподібний девайс від компанії Logic три. Залишилось знайти iPod під цю штуку. Рожевий чохольчик для мого айфона двадцять двадцять ес і. Певно, віддам його Вікторії, бо сам я з рожевим ходити не буду, якщо її чохол прийде в неліквідний стан. Далі з коробочки дістаю ось таку відеомапу. Це у нас GeForce джі еф дев'ять п'ятсот джі ті на п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар два пам'яті з шиною в сто двадцять вісім біт. І я вже не пам'ятаю, здається, я Енді таку відправляв як затичку тимчасово для сімсот сімдесят п'ятого сокету, і він тут випаяв ді ві ай вихід. Певно, йому знадобився для якоїсь іншої відеокарточки. Ну, вона була робоча, не знаю зараз в якому вона стані. Просто як затички, ну, такі відеокарти можна використовувати. Особливо через те, що в ній є як і цифровий ейч ді ем ай, так і аналоговий ві джі ей. Можна підключати як до сучасних, так і до старих моніторів, і здатна вона, на жаль, тільки на те, щоб виводити картинку на монітор і запускати якісь, ну, прям дуже старенькі іграшки. Далі у нас іде якийсь пакетик з дротами. Давайте детальніше глянемо. Перехідничок з ар сі ей на три з половиною міліметри. Мені він точно знадобиться. У мене є колоночки, котрі через такий треба підключати. І вони просто зараз стоять, пиляться. Правда, їх треба буде ще відремонтувати. І другий такий самий з ар сі ей на три з половиною міліметри.
Міні-джек. І якийсь дивний, дуже дивний для мене дротик з ю ес бі Type-C на якийсь проприєтарний роз'єм. Я поки що не розумію, від чого він. Хто знає, напишіть в коментарях. Цікаво, цікаво. Буду розбиратись. Далі йде радіатор від якогось охолодження ей ем ді. Такі салазки для встановлення двох з половиною дюймових накопичувачів в три з половиною дюйма, посадкові місця стандартних корпусів. Корисна штука. Тут у нас окремо в коробочці йде флешка і адаптер-перехідник з microSD на ес ді. Флешечка у нас від Apacer на шістдесят чотири гігабайти, що є досить суттєвим об'ємом і файно підійде в якісь девайси, куди можна вставляти ес ді-карточки. Далі йде якийсь дротик непоганої якості з ю ес бі Type-A на micro ю ес бі якоїсь компанії ем ен ем. Далі йдуть дві банки вісімнадцять шістсот п'ятдесят для якихось саморобок чи замінити в якомусь пристрої. Навіть написаний опір двадцять три оми, а на другій не написаний. Добренько, потім перевірю, можливо, піде в якийсь пристрій. Так, брекет від ось цієї GeForce дев'ять п'ятсот джі ті, перехідничок з SATA на Molex. О, ось це прикольна штука, Енді прислав мені її для запуску моєї бі сі двісті п'ятдесят. Хто ще не бачив відео, можете перейти глянути. І це у нас тумблер-кнопочка, в котрій вставляється колодка двадцять чотири пін або двадцять пін з блоку живлення. Ось для прикладу вам покажу. Ось так. І блок живлення ми можемо запускати за допомогою цієї кніпки. Звісно, можна просто замкнути зелений і чорний, але щоб це виглядало естетично і можна було вмикати-вимикати зручно, є ось така штука. Дякую, Енді, по-любому буду використовувати. Наступним іде ось такий мініатюрний мультиметр-тестер, але не запускається, певно, треба замінити батареєчки. Ну, прям таких дрібних я ніколи не бачив. Називається ді ті сто вісімдесят два і прям такий кишеньковий тестер. Прикольна штука, але у мене є більший і я не знаю точність даного пристрою, треба буде перевірити якось у вільний час. Далі у нас іде саморобний адаптер з шість пін на вісім пін для живлення відеокарт, АУКС кабель, викрутка з зірочкою від компанії Transcend. І далі у нас іде відеокарта. Ще одна, але більш крута, ніж GeForce дев'ять п'ятсот. Це у нас ось така від компанії Asus. В хорошому стані, але трошки шумить кулерок. А може мені то так здається. Є у нас навіть ребро жорсткості таке алюмінієве. І це у нас джі ті ікс шістсот п'ятдесят на один гігабайт джі ді ді ар п'ять пам'яті. На чорному текстоліті. Ех, знову прервався запис. Непогана карточка на свій час і добре підійде в якусь з наступних збірочок. Колись у мене була подібна в користуванні, тільки від компанії Gigabyte, здається, і я на ній пересиджував певний період, коли у мене не було нормальної віддяжки. Також вона має підтримувати апаратне декодування NVENC, і навіть, можливо, я буду її використовувати як другу карточку в моєму П К для обробки стрімів. Ну, подивимось, чи буде вона з тим справлятись. Дякую, Енді, дуже класний підгончик. І останнє, що лежало в коробочці, ось такий ще один блок живлення від еф ес пі триста п'ятдесят пі ен еф, котрий видає максимум триста ват по дванадцяти вольтам. Цей блочок я засилав Енді теж під сімсот сімдесят п'ятий сокет, котрий, якщо я не помиляюсь, він вже продав, і блочок йому перестав бути потрібним. Він повернув його мені, і якраз він піде теж в якусь простеньку збірочку, можливо, на наступні розіграші. І тут є у нього такий теж скрафчений перехідничок з молексів на вісім пін. Непогані надійні блочки були в свій час, і це краще ставити, ніж якийсь сучасний лютий Китай по типу геймаксів, Logic Powerів чи подібного лайна. еф ес пі, навіть отакі самі простенькі, мене ще ніколи не підводили. На цьому посилочка від Енді закінчилась. Зараз прибираю все це зі столу і рухаємось до наступного пакуночка від іншого підписника. Наступним буде ось така важкенька коробочка від мого підписника Олександра з Києва. Тут має бути якийсь ноутбук і дрібнички, про котрі я нічого не знаю. Давайте розпаковувати та дивитись. А всередині у нас купа дуже цікавих речей. Буду по черзі діставати, показувати вам. Перше дістаю ось такий блістер з оперативною пам'яттю і тут ес ес ді накопичувач. Так, давайте глянемо. Ось такий на двісті п'ятдесят шість гігабайт ем два ес ес ді. Правда, я не бачу, що це за виробник, але мені дуже потрібна штука в бі сі-шку, бо у мене там зараз стоїть на сто двадцять вісім гігабайт. А це, як ви знаєте, дуже мало. І під операційну систему плюс хоча б пару іграшок двісті п'ятдесят шість гігабайт буде вже набагато краще. Дякую. Корисна річ. Так, це що у нас? Оперативна пам'ять від Kingston Fury Beast ді ді ар чотири. І поскільки вона гігабайт. Знову тут дурне маркування від Kingston. Я не можу визначити, але тут написано два на шістдесят чотири. Це що, планки по тридцять два гігабайта? Кіт? Ну, можливо, тут просто переклеєні радіатори, хоча я не знаю, хто б таким займався. Будемо тестувати, перевіряти. Це прям топчик.
Далі йде ось такий пакетик з дрібнотою. Давайте заглянемо в нього. ю ес бі Wi-Fi адаптер. Такий простенький, по типу нано, маленький, зі швидкістю триста мегабіт. Теж корисна штучка. Знадобиться, знадобиться для якихось, е, збірочок. Хоча вони самі по собі не дуже надійні, буває відвалюються ось такого форм-фактору. Але тим не менш, якщо він новенький, робочий, це дуже непогана річ. Далі у нас іде з пі сі ай Express перехідник на ю ес бі три нуль. Теж файно, можна встановлювати в старенькі комп'ютери, щоб отримувати ю ес бі три нуль і швидшу передачу даних з флешок. Корисна штука. Пару сата шліфів, шприць хладомазі джі ді два. Файно, дякую. Якраз у мене моя джі ді починає закінчуватись і буде деякий запас. І тут у нас радіатор на ем два накопичувач від компанії Arctic. У нас є всередині термопрокладочки і такий алюмінієвий радіатор. Дуже прикольний. Можливо, встановлю на свій основний в П К ем два накопичувач від Samsung. Клас. Прям сьогодні дуже корисні посилочки, дуже файні. Далі в коробочці я намацав процесор сімсот сімдесят п'ять сокет Intel Pentium е шість сімсот на три і два гігагерци, два мегабайти каші і тисяча шістдесят шоста шина. Потужний, потужний камінчик на свій час, двоядерний, і такого в колекції у мене ще немає. А далі йде просто величезна купа оперативних спогадів. Давайте я всі спочатку викладу на стіл і будемо розбиратись, що тут до чого. Ось така величезна купа оперативної пам'яті. Тут є і ноутбучна, і ретро, і така, котрої я навіть не знаю призначення. Ну давайте потихеньку розбиратись. Пам'ять типу сім на шістнадцять мегабайт. Ретро. Знову пам'ять типу сім, є помітка вісім мегабайт. Ноутбучний Kingston ді ді ар три на один гігабайт, п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар два, Мікрон, один гігабайт ді ді ар перша від компанії Buffalo. Оце дуже рідкісна штука. Чипи від Nanya, написано Assembled in Japan. Оце дуже корисна річ і, можливо, вона мені навіть знадобиться для ретро-ноута. Далі пам'ять ай бі ем на шістдесят чотири мегабайта, ноутбучна ес ді рамка, сота частота. Гігабайт Hynix ді ді ар два. Ще одна сімовська вісім мегабайт, напевно. Теж якась сім пам'ять від ай бі ем. Ще текстоліт такий темно-зелений. Давно таких не бачив. Можливо, вона на чотири мегабайта. Тут написано чотири ем. Оце, оце дуже дивна теж сім пам'ять з такими великими чипами від ен і сі.
Обсяг пам'яті я навіть не знаю. Багато чіпів і така дуже важка. шістнадцять мегабайт сім, їх ді ді ар два ноутбучної від Samsung, їх ді ді ар три Goodram, знову сім пам'ять, ес ді рамка сто тридцять три на двісті п'ятдесят шість мегабайт, теж восьмимегабайтні плашки типу сім, пі сі сто тридцять три написано невідомо, теж якась отака маленька плашечка з Японії, і теж мені хтось писав, що це сім, але таких я вже не застав. Гігабайтний Micron ді ді ар три ноутбучний, вісім мегабайт сім, теж певно стільки ж. один гігабайт Kingston тисяча шістдесят шість, і це, скоріше за все, ді ді ар три. Ще одна плашка ес ді RAM невідомого обсягу. Silicon Power два гігабайти ді ді ар три тисяча триста тридцять три, сто двадцять вісім мегабайт сто мегагерц, це у нас ес ді рамка ноутбучна. ес ді RAM на шістдесят чотири мегабайти, два гігабайти ді ді ар три десктопна, Kingmax ді ді ар три на чотири гігабайти, теж десктопна, ес ді RAM шістдесят чотири мега, один гігабайт ді ді ар два, шістдесят чотири мегабайти ес ді RAM, ес ді RAM сто тридцять три, п'ятсот дванадцять мегабайт перша ді ді ар ноутбучна, ще одна з такими чіпами великими, двісті п'ятдесят шість мегабайт перша ді ді ар, ес ді RAM якогось дивного вигляду, вісім мегабайт сім, шістнадцять мегабайт сім, теж певно шістнадцять, бо ідентична. І ще одна така сама, певно вісьмірка теж сім, ще одна якась. Ретро пам'яті просто велетенський набір, тридцять два мегабайта E D O, пам'ять сім, сімдесят два піна, ще одна якась, ноутбучний п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар два, ноутбучний ді ді ар три один гігабайт, двісті п'ятдесят шість мегабайт ді ді ар перша, і це у нас лишилось два гігабайта ді ді ар три Samsung десктопна. Просто оперативними ретроспогадами я затарений наперед на дуже довгий час. Супер підгончик, рухаємось далі. Так, тут у нас ще було три Wi-Fi модулі від якихось ноутів. Процесори сім сім один Xeon п'ятдесят один сорок на два гігагерци. У мене, здається, такий є. Ну, буде ще один. Xeon п'ятдесят один сорок ще. Ще один такий. Вже три штуки. Три штуки Xeonів. Чотири. Чотири процесора Xeon п'ятдесят один сорок. І далі лежав дуже цікавий камінчик під який у мене немає материнської плати. Це ей ем ді Opteron, який саме я не знаю, але маркування о ес а двадцять два вісімнадцять джі а а шість сі ікс. ей ем ді колись теж випускала процесори без ніжок. Я навіть не знаю, яке це покоління, треба буде гуглити, дивитись маркування, бо з серверними залізяками я не так багато часу мав, щоб їх мацати. Далі йшов якийсь сірниковий коробочок, і що в ньому лежить? Якийсь дуже старий. А, і тут у нас ноутбучний процесор. І це Intel Core два Duo T дев'ять чотириста, двоядерний на два і п'ятдесят три гігагерци на ядро, шість мегабайт кеша, що дуже багато для мобільних камінчиків, і тисяча шістдесят шоста шина. Він ще не в кожен ноутбук встане. Ось така купа ретро-спогадів, процесорів і дуже цікавих і корисних речей. І це ще не все. Спочатку дістаю зарядний пристрій з написом Lenovo, відповідно ноутбук буде від Lenovo. Ось такий ThinkPad весь в стікерах. Дуже класно виглядає, мініатюрного такого форм-фактору. Модель Type тридцять п'ять нуль вісім. Полюбляю такі маленькі девайси. І це у нас ікс сто і. В ньому колись була Windows сім Starter, з нею він поставлявся. Характеристики я вже не пам'ятаю, але потім зроблю на нього огляд і, можливо, розіграємо серед підписників за якийсь донат на зе ес у. Або якщо буде у мене запит від хлопців зі Збройних сил України на такий простенький ноутбучок, можливо, піджену їм. Але хочеться спочатку зробити на нього якийсь огляд, бо він такий дуже цікавий, мені подобається форм-фактор, приємний на дотик, і треба ж подивитись, на що він здатний. Причому він в дуже непоганому стані. Дякую, Олександре, за такі круті підгончики. Буду з усім цим розбиратись, тестувати. І деякі з тих речей осядуть в моїх девайсах. Ну і переходимо до останньої посилочки. Зараз все це прибираю, бо вона просто не вміститься на цьому столі. І останнє — це ось такий мікро ей ті екс сучасний новенький корпус від мого постійного донатора заліза Василя, котрий присилає багато комплектуючих для збірочок. І це ось така коробка для збірки, але має деякі дефекти. Тут відламані ось ці кріплення, на котрих тримається передня пластикова панель. Але тут ніби є посадкові місця під гвинтики, і я думаю, її можна закріпити, щоб вона не відпадала. Простенький чорний корпус мікро ей ті екс формату з ю ес бі три нуль на передній панелі, ю ес бі два нуль, кнопочки. Він від компанії Casecom з металу типу фольга, але якусь сучасну простеньку збірочку в ньому зібрати можна.
Дякую, Василь. Допілю, дороблю, доведу до розума це шасі, зберемо в ній якийсь комплюхтір і розіграємо за донат на Збройні Сили України. Ось такі круті підгони були сьогодні. Дякую всім підписникам, а також всім глядачам за перегляд. Ставте ваші вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, щоби не пропустити вихід нових відео та стрімів. Знову з цим всім треба розбиратися, розгрібатись, щось фіксити, щось перевіряти. Нагадаю, що поки що я не приймаю посилочки на канал, але тим не менш люди все одно продовжують слати. Зберемо декілька збірочок, розіграємо. Коли закінчаться комплектуючі, обов'язково дам вам знати. Від мене величезна подяка ось цим людям, котрі підтримують канал фінансово, а також ось цим, хто оформлює спонсорство на моєму каналі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!